Ну а далі, друзі, говоримо про те, що Німеччина має бути готовою до війни з Росією, яка може статися вже у 2029 році. Про це заявив міністр оборони ФРН Борис Пісторіус. Він зауважив, що наразі існує необхідність посилити оперативну готовність Бундесверу, виділити додаткові фінанси, підготувати матеріали та натреновані оборонці, які зможуть захистити країну у випадку надзвичайної ситуації. Водночас видання «Більд» пише, німецький уряд вже представив військовий план, в якому прописано заходи на випадок можливого конфлікту. Він передбачає можливу евакуацію населення, обов'язкову службу для призовників і багато іншого.
Про те, що країни НАТО мають готуватися до можливої війни з Росією, неодноразово заявляли і інші західні політики, зокрема очільник МЗС Великої Британії Девід Кемерон, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг зауважив, що у НАТО поки не бачать прямої загрози з боку РФ для країн-членів Альянсу. Про це Єнс Столтенберг заявив під час візиту до Фінляндії. Адже, за словами пана Столтенберга, НАТО є найсильнішою військовою силою у світі.